Доброго ранку, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці п'ятдесят третій, а зошити на сторінці двадцять шостій. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, урок розпочинати час школярам. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися виконувати додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд виду двадцять п'ять додати сорок три. Розв'язувати задачі та працювати з інформацією в таблиці. Робота з таблицею сотня. Я буду задавати запитання, а ви швидко орієнтуйтесь і відповідайте. На які дві групи можна розділити числа до ста? Так, вірно, на одноцифрові та двоцифрові. Назвіть одноцифрові числа. Назвіть найменше одноцифрове число. Назвіть найбільше одноцифрове число. Назвіть найменше двоцифрове число. Назвіть найбільше двоцифрове число. На які дві групи можна розділити двоцифрові числа? Так, на круглі та некруглі. Назвіть круглі двоцифрові числа. Чим відрізняються круглі числа від некруглих? Молодці! Усні обчислення. Допоможемо цій зеленій жабці пострибати і разом розв'язати кругові приклади. Починаємо розв'язувати від прикладу п'ятдесят шість відняти п'ять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Ви знову молодці, якщо отримали в кінці відповідь п'ятдесят шість. Підручник, сторінка п'ятдесят третя, завдання триста дев'ять. Розклади на розрядні доданки числа. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового чисел. Наприклад, п'ятдесят шість розкладемо на розрядні доданки, це буде п'ятдесят шість дорівнювати п'ятдесят додати шість. п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят – це кругле число, і додамо один, одноцифрове число. Поставте відео на паузу і виконайте завдання усно. Розкладіть інші числа на розрядні доданки.
Завдання триста десяте. Знайди суму чисел двадцять і п'ять. Сума чисел – це додавання, тобто двадцять треба додати п'ять та буде дорівнювати двадцять п'ять. Виконайте завдання самостійно, усно. Поставте відео на паузу. Завдання триста одинадцяте. Сьогодні ми будемо вчитися, як додавати двоцифрові числа без переходу через десяток. А допоможуть нам у цьому два пінгвіни, ці дві веселі дівчинки. Вони, виявляється, уже знають, як це робити, і будуть нам давати рекомендації. Отже, розглянемо це на кубиках. Два десятки і п'ять одиничок додавали чотири десятки і три одинички. Тобто двадцять п'ять додавали сорок три. Спочатку додали, порахували всі десятки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто два десятки і чотири десятки стало шість десятків. Потім додали одиниці до одиниць. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, разом стало вісім. Тут було шість десятків і вісім. шістдесят і вісім, то буде разом шістдесят вісім. Розглянемо, як пояснюють це пінгвіни. двадцять п'ять додати сорок три. двадцять п'ять розклали на розрядні доданки. Два десятки позначили буковкою Д з крапочкою і п'ять одиничок од позначили. Другий доданок сорок три також розклали на чотири десятки і три одинички. Тобто кожний із доданків розкладаю на десятки й одинички. Другий пінгвін нам каже, десятки додаю до десятків, одиниці додаю до одиниць, а знайдені суми потім додаю. Розглянемо. Додали два десятки і чотири десятки, разом стало шість десятків. Потім додають одинички, п'ять одиничок і три одинички, разом стало вісім одиничок. Додають шість десятків і три, і вісім одиничок, разом буде шістдесят вісім. Розглянемо це на виразі. двадцять п'ять розклали на двадцять і п'ять, сорок три розклали на сорок і три. Те, що ми вміємо робити. А тепер десятки додали до десяток, одинички додали до одиничок, а потім те, що в дужках виконали, і зробили суму. шістдесят додати вісім, то разом буде шістдесят вісім.
Відкрийте свої тоненькі робочі зошити, відступіть від попередньої роботи донизу чотири клітинки та запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Завдання триста дванадцять. Запишіть у зошити приклади триста дванадцять, записуємо перший приклад та міркуємо вголос. дванадцять додати тринадцять. Розкладаємо числа на десятки та одиниці. десять і два, десять і три. Додаємо десятки до десяток, одинички до одиничок. десять додати десять буде двадцять, два додати три буде п'ять, двадцять і п'ять буде дорівнювати двадцять п'ять. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Задача триста тринадцята. Читаємо задачу. У кошику було дванадцять огірків і п'ятнадцять помідорів. Для приготування обіду використали вісім помідорів. Наскільки більше залишилося огірків, ніж помідорів? Проаналізуємо задачу. Скільки було огірків? Аналізуємо, діти, і зразу уявляємо. Уявляємо цю купку огірків. Так, дванадцять огірків. А скільки було помідор? п'ятнадцять помідор. А що використали на обід? Так, на обід використали помідори. Скільки їх взяли? вісім помідорів. Було п'ятнадцять, а вісім забрали. Що запитують у задачі? Наскільки більше залишилося огірків, ніж помідорів? Тобто огірків не зачіпали. Добре. Подумаємо, можемо ми зразу сказати, наскільки більше залишилося огірків, ніж помідор? Не можемо, тому що ми не знаємо, скільки ж залишилося помідорів. Да? Тобто в першій дії ми спочатку дізнаємося, скільки залишилося помідорів. Що ми зробимо? Від того, що було, у нас було п'ятнадцять, та віднімемо вісім помідорів, які забрали на обід. Запишемо задачу. У першій дії ми дізналися, що сім помідорів залишилося. Отже, ми можемо дати відповідь на запитання задачі, наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів. Огірків було дванадцять, а помідорів сім. Як дізнатися, наскільки більше огірків? Так, дією віднімання. Від дванадцяти віднімемо сім. Запишемо другу дію.
П'ять огірків знайшли у другій дії. Отже, ми дали відповідь на запитання, наскільки більше залишилось огірків? На п'ять огірків більше. Молодці! Завдання триста чотирнадцять. Розглянь таблицю, в якій подано інформацію про різний посуд. Дай відповіді на запитання. Розглянемо таблицю. Вона складається із трьох колонок. В першій у нас буде посуд. Перечитаємо: банка, пляшка, бідон і діжка. Місткість. Дивимося. три літри, один літр, сорок літрів, десять літрів. Матеріал. Скло, скло, метал і дерево. Отже, давайте розглянемо. Банка трилітрова, зроблена із скла. Пляшка однолітрова, зроблена з скла. Бідон сорокалітровий, металічний. Діжка десятилітрова, виготовлена з дерева. Після цієї таблички у вас є запитання. Прочитайте запитання та використайте матеріал з таблички, щоб дати відповіді. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Ви знову просто молодці! Все виконали вірно, використавши табличку. Завдання триста п'ятнадцять та триста шістнадцять виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка двадцять шість. Завдання перше. Обчисли, скориставшись переставною властивістю додавання. Ми знаємо цю властивість. Від перестановки доданків сума не міняється. У нас є сума, додають десятки та одинички, десятки та одинички. Наше завдання. Ми знаємо те, що нам допомагали сьогодні пінгвіни. Десятки треба додати до десяток, а одинички додати до одиничок. А потім знайдені суми ще раз додати. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Завдання друге і завдання третє. Виконай додавання, скориставшись схемою. Розгляньте схеми, допишіть числа та виконайте завдання. Завдання четверте. Доповни умову задачі та розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви добре попрацювали на уроці. Молодці! До побачення!